Анна Бабінець, журналістка «Слідство.Інфо», одна з авторів розслідування про офшорні компанії президента України Петра Порошенка в студії Громадського. Вітаю, Аню, тебе. Будемо говорити про декларацію номер один для України, декларацію, яку чекали чи не до останньої години, доки сплив термін подання електронної звітності. Це декларація Петра Порошенка. Можу навіть відкрити її тут поруч на плазмі, аби нам було зручніше говорити про цифри, їх тут багато. Давай почнемо з того, чи побачила ти всі відомості, які очікувала побачити в цій декларації?
Ну, зрозуміло, що найцікавіше для мене, як для людини, яка працювала з Panama Papers, і ми з колегами знайшли там, власне, закордонні компанії Порошенка, про які не було відомо до того, як ми опублікували наше розслідування. Це компанія з Британських Віргінських островів Prime Asset Partners Limited. Звісно ж, ми чекали, яким чином президент її задекларує, оскільки вона була створена дві тисячі чотирнадцятого року, і в попередній декларації ми її не бачили. І це було предметом під час публікації розслідування, це було предметом, скажімо так, певних дискусій з юристами Порошенка, оскільки вони казали, що акції компанії не мають номінальної вартості, він не має її публікувати. А ми вважали і вважаємо, що а, Порошенко не задек-, не задекларував, да, от, власне, ця компанія, як ми бачимо, дві тисячі чотирнадцятий рік, ми бачимо, що тут акції, а, проте чомусь е, написано, що не застосовується еквівалент, ну, тобто, е, скільки це в грошовому виразі.
Тобто вона не оцінена в грошовому виразі, ця табличка якраз не, не, не застосовується, ця графа означає, що не вказав Петро Олексійович.
А. Це означає, що вони, Петро Олексійович, юристи вважають ці акції номінальними. Тим не менше, ми неодноразово публікували документ, в якому йдеться, що ця тисяча акцій була куплена за один долар кожна. Йдеться про тисячу доларів, це невеликі гроші, але тим не менше принципово компанія не була задекларована у декларації дві тисячі чотирнадцятого року для того, щоб приховати взагалі її існування. Ну, ми так вважаємо. А тепер, на щастя, вона з'явилася, тому що згідно з новим законом, незалежно від того, мають якусь вартість ці акції чи не мають, якщо є права майнові, але вони це вказують як інше право користування, це треба, це має бути задекларованим. Тобто ця Порошенко є повним власником цієї компанії з Британських Віргінських островах. Ми, островів. Ми її побачили. А також побачили низочку компанії, яка, яка веде до цієї компанії на бі ві ай. Це кіпрська фірма, це нідерландська фірма, і потім вони ведуть до української компанії. Тобто, коли ми публікували наше розслідування, ми виявили оцю от низочку, через яку Рошен.
Вся вона тепер є і, і тут перерахована.
Так, тепер вона вся є. Але, звісно, що найцікавіше, як помітив мій колега Дмитро Гнап, найцікавішим було пояснення самого Петра Порошенка щодо цієї декларації, і, зокрема, по фірмах. Так.
Я відкрию його допис.
Да, да, да. Тобто, цікаво навіть відкрити допис Петра Порошенка, просто можете процитувати оце підкреслене.
А, так, власне, Петро Порошенко доповнив так подачу декларації дописом на Фейсбуці. Ну і він наголосив те, що всі його кампанії були створені в той час, коли він займався бізнесом, і лише одна, а, це, власне, та, про яку ми говоримо, так, була створена в дві тисячі чотирнадцятому році для продажу «Рошен». А, і от це уточнення, що для продажу «Рошен» викликало питання в журналістів-розслідувачів.
Так, тому що, насправді, коли ми опублікували цю частину Panama Papers, власне, розслідування про нашого президента, вся низочка цих компаній створених, і це нам коментували юристи, це нам коментували міжнародні бізнес-компанії, що низочка була створена для того, щоб продати компанію, продати її не в Україні. Для того, щоб не заплатити податків, оскільки кінцевим власником була би компанія з Британських Віргінських островів, а там податок на продаж наближається до нуля. В Україні це достатньо великі гроші, це тридцять відсотків, сорок відсотків.
Ну і ми пам'ятаємо, що, що Петро Олексійович після виходу розслідування про офшори говорив, що це виключно для передачі в сліпий траст.
Так, і його юристи наполягали на тому, що ніякий продаж з допомогою компанії на бі ві ай не планувався. Це всього лише технічна компанія для того, щоб здійснити реструктуризацію фірми для продажу. Ну, тобто, ця компанія не мала бути використана для продажу. Всього лише реструктуризація для передачі у сліпий траст. Історія зі сліпим трастом теж, як роз, я
То як тепер, якщо роз'яснити, як трактувати оці слова, що ця компанія була створена за часів президентства Петра Олексійовича для продажу компанії «Рошен»? Це було намагання ухилитися від сплати податків чи що?
Ну, з усіх наявних кроків, які були навіть станом на квітень, ми бачили це. Тепер те, що сказав Петро Порошенко, те, що він написав, виходить, що він просто це підтвердив. Тобто ця низочка була створена для того, щоб покроково вивести Рошен, який зараз є дуже дорогою компанією, вивести його з України. І ця компанія була створена для продажу. Це те, що сказав Петро Порошенко. Нам інших коментарів не треба. Нам до цього це казали різні бізнесмени, різні експерти, що низка вибудована як на продаж. Тим не менше, юристи Порошенка і сам Порошенко стверджували, що це лише для передачі у траст.
Зараз, на вашу думку, це має стати об'єктом зацікавлення антикорупційних органів?
Це, звісно, має. Найголовнішим питанням досі залишається, ми не маємо відповіді з декларації, ми не маємо відповіді ні звідки. Чи були відкриті якісь рахунки цими фірмами, які задекларовані закордонними фірмами, і чи відбувався якийсь обіг грошей? Так само юристи Порошенка, як і сам Порошенко, стверджували, що ніякого обігу не було. Але після публікації, після дискусії ми багато разів впіймали юристів Порошенка і самого Петра Порошенка вплутані, скажімо так, доказами, вплутані своїм свідченням. Це ще одне свідчення.
Тому найголовніше, що мають з'ясувати наші органи прокуратури, наші органи слідства, чи відкривалися якісь рахунки, чи виводилися якісь гроші, чи відбувалися якісь транзакції. Певні докази того, що якісь розрахунки між Україною і Кіпром відбувалися, ми публікували. Потім це все заперечувалося знову і знову. Це дуже важливо, тому що коли вони говорять, що це не мало жодної там, е, жодної вартості, чому я говорю про рахунки? Вони говорять, що це номінальна вартість, ніяких грошей не виводилося. Якщо президент, будучи на посаді, здійснює бізнес-діяльність, а відкриті рахунки є свідченням цього, це уже порушення Конституції.
Ну, і якщо повернутися коротко, підсумувати е, от декларацію, більше ста компаній, так, там задекларовано. А, навіть якщо говорити про дві тисячі чотирнадцятий рік, коли була створена компанія на Віргінських островах, яка чи, чи то для передачі в сліпий траст, чи то для продажу. Тобто обіцянка продати бізнес на посту президента, про неї більш ніхто не пам'ятає, я так зробила висновок для себе.
Ну, <laughs> принаймні не пам'ятає людина, яка обіцяла, або не хоче цього робити. Ну, тобто нам не вистачає просто заяви Порошенка про те, що я не буду продавати Рошен, тому що ми два з половиною роки чуємо про те, що от-от він буде проданий, от-от він буде переданий. Досі є певні докази того, що певні ознаки того, що інша компанія має право власності, тим не менше, якщо відкрити в українському реєстрі компаній фонд, який володіє Рошеном, там кінцевий власник залишається Порошенко. Тобто мають змінитись, вони мають змінитися на цей от Ротшильдський траст, власник має бути інший. Досі Петро Порошенко залишається власником Рошену. Ну і ця, ця обіцянка не виконана, і ніякі всесвітні скандали, ніякі оці от плутання у свідченнях, вони не наближають нас, на жаль.
Дякую за ці пояснення. Анна Бабінець, журналістка «Слідства інфо» в гостях на Громадському.